Ні, ну так, так, так було.
Ну, ми, ми розуміємо. Ну так для чого ми виключаємо?
Ні, ну то не виключаємо. Виключили?
Виключаємо.
А, ну то все. Ну переходимо.
Голосуйте, голосуйте, голосуйте.
Да, голосуємо за порядок денний. Хто за? Прийнято одноголосно.
Одноголосно.
Да.
Всім рішення.
Ну і переходимо до питання про затвердження положення про управління фінансів Білоцерківської міської ради.
Доповідач.
Доповідач у нас да, Світлана Григорівна.
Світлана Григорівна.
Тут у мене
Шановний Олег Михайлович, шановні депутати, е, ціна, е, ціна мого питання – це е, тільки перейменування е, моєї установи, де я є керівником, з міського фінансового управління е, в управління фінансів, тобто приведення до життєвих реалій, все решта не міняється абсолютно, все положення воно відпрацьовано рік назад юристами, ніяких змін в бюджетному кодексі, які б мені давали якісь інші повноваження, немає.
нема доповідачів, бачиш? Давайте.
Тому єдина – це зміна назви. Оце і все.
Все.
Чисто технічне питання.
Пропозиції, запитання є?
Чисто технічне питання.
Немає? Все.
Все, дякую.
Техні... Чисто технічне питання.
Заберу за ваш підпис, щоб я могла його розмістити на сайті.
Да, голосуйте за це. Спочатку проголосуйте.
Да.
Все, дякую.
То є? Хто за?
Голосуйте.
Та.
Одного
Чотири за, рішення прийнято.
прийнято, да.
От, за, запам'ятайте, чотири за, рішення прийнято.
То там записуйте протоколи. Ну, там.
Пишете, так? Да? Ви пишете?
Трансляция идет,
Ну, то ми розуміємо, але все одно.
Слідуюче питання порядку денного про
Я хочу наладити організаційний відділ.
Я бачу.
Ну, бачиш, як це все в ручному режимі.
Слідуюче питання порядку денного про затвердження положення про управління культури і туризму Білоцерківської міської ради. Доповідає у нас.
Доброго дня ще раз.
Немає.
Значить, відділ культури і туризму Білоцерківської міської ради перейменовується в управління культури і туризму е, Білоцерківської міської ради. Е, У разі прийняття е, рішення про затвердження структури і чисельності відділів і управлінь е, змінюється назва, а також у зв'язку із зміною е, приєднанням сільських та селищних громад е, в положенні змінюється місто Біла Церква на Білоцерківську е, міську територіальну громаду. Залишаються всі права, обов'язки, так як у відділі були, лише змінюється структура і...
Чисто назва.
Да.
Культури і туризму і в селах буде, так?
Ні, ну, сели, ті, що приєднуються, клуби, бібліотеки, вони будуть підпорядковані саме управлінню культури.
Мікрофон. Запитання якісь є? Олег Михайлович?
Пропозиції та запитання є до відповідача? Голосуємо. За, проти, утримались. Прийнято одноголосно.
Дякую.
Четверте питання порядку денного. Про затвердження програми щ- щодо залучення міською радою юридичних осіб приватного права та надання безплатної первинної правової допомоги в Білоцерківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Доповідач Швець Сергій Сергійович.
Доброго дня, начальник юридичного управління Сергій Швець. Шановна комісія, з вашого дозволу, для того, щоб не витрачати, ну, раціонально використати ваш час, е, я поєднаю дане питання і наступне питання про затвердження складу. Вони прямо е, один, вони пов'язані один з одним, для того, щоб я розкажу, але щоб не повторятись.
Да, це п'яте.
Е, Так, так, так.
Четверте, п'яте питання. Да, да.
В чому суть даного питання? По законодавству органи місцевого самоврядування входять в систему органів безоплатної первинної правової допомоги. Надання безоплатної первинної правової допомоги може здійснюватись, по суті, двома шляхами. Або шляхом утворення комунального підприємства, або шляхом залучення на конкурсній основі юридичних осіб приватного права. Оскільки з точки зору фінансів утворення комунального підприємства є нераціональним і недоцільним, саме найкращим, найбільш оптимальним варіантом є проведення конкурсу шляхом затвердження відповідної програми, передбачення в бюджеті коштів, проведення конкурсу і залучення відповідних юридичних осіб для надання безоплатної первинної правової допомоги. У нас в місті вже, якщо не помиляюсь, з дві тисячі чотирнадцятого року ми от йдемо таким шляхом. У нас щороку є, проводиться конкурс, обирається відповідна юридична особа і протягом відповідного року фінансово надається безоплатна первинна правова допомога за рахунок коштів місцевого бюджету.
Угу.
Тому пропонується прийняти відповідну програму, у нас вона є діюча, але оскільки вона приймалась на місто Біла Церква, а в нас на сьогоднішній день Білоцерківська міська територіальна громада, ми це все перезатверджуємо. І відповідно склад.
Ну, це технічне питання.
Абсолютно вірно.
Окремо, все одно окремо.
Окремо, окремо. Я просто розказав в комплексі для того, щоб не
Да, да, да.
Тобто програма
витрачати час.
Все.
діюча, але сюди туди просто е,
У нас програма діюча на місто Біла Церква. Для, а на сьогоднішній день ми її переробляємо під Білоцерківську міську територіальну громаду.
розширяємо границі.
Ну, звичайно.
Четверте питання про затвердження програми щодо залучення міської ради юридичного приватного права на надання безплатної допомоги Білоцерківській міської територіальної двадцять перший — двадцять четвертий. Хто за? Хто проти? Прийнято одноголосно.
Одноголосно.
Да, п'яте.
Все, будемо дякую.
Да.
І, і п'яте.
П'яте питання. Про деякі питання безплатної первинної допомоги Білоцерківській міській раді територіальної громаді. Хто за? Хто проти? Прийнято одноголосно. Шосте питання порядку денного. Про внесення зміни до загальної структури і штатної чисельності апарату Білоцерківської міської ради та її виконавчих органів. Доповідає Загородня Галина Іванівна. Угу.
Всім доброго дня.
Добрий день.
По даному питанню доповідаю. В зв'язку з реорганізацією сільських рад, які приєднуються до Білоцерківської міської ради, в зв'язку з чим збільшується об'єм навантаження та виконуваної роботи на виконавчі органи Білоцерківської міської ради, виникла необхідність внести зміни до структури і штатної чисельності апарату Білоцерківської міської ради. Прошу розглянути дане питання.
Е, пропозиції, запитання.
Запитання. Олена Іванівна, у мене таке запитання.
Так.
От е, перейдемо в самий останній пункт, е, там, де у нас із Федорівська, Дороздільська, Пилипчанська.
Так.
Чим це викликано від кількості людей е, штатної одиниці? Чи як?
Значить, пояснюю. Е, До закінчення реорганізації, тобто два місяці, ми повинні платити людям заробітну плату.
Я це знаю.
Попереджені два місяці. Тому і ми їх включили в структуру. З першого березня вже в нашій структурі цих одиниць не буде.
Угу.
Їх не буде, просто ми два місяці ще доплачуємо зарплату і все.
Я поняв. Все, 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 нема питань.
Ну, така норма закону К З П П.
Тепер я зрозумів.
Дякую. Я думаю, питань не буде. Як Михайлович. Ставлю на голосування. Даного.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Одного. Дякую. Сьоме питання, восьме.
Ого.
Восьме, да. Доповідач Денисенко. Восьме.
Про умов... Восьме питання порядку денного про умови оплати праці міського голови. Тут є проект рішення, доповідач Денисенко Олег Михайлович. Ви вивчили це рішення?
Ви скажіть, а що він такого хорошого зробив, що ви пропонуєте йому збільшити заробітну плату?
Да.
Не заробітну плату, а премію, вибачте, вибачте, да.
Ні, ні, то тут же ж не стоїть. Да, тут же не стоїть питання.
Територія збільшилась.
Да, територія, да.
Як то територія збільшилась, об'єм роботи більше.
Територія збільшилась, об'єм роботи збільшився, заступників збільшилося, е, виконавчий комітет став двадцять чотири чоловіка.
Да, да. Да.
Так що е, прошу поставити дане
Да.
Ну, інфляція теж, так що тут.
питання на голос. Да, прошу пита- поставити дане питання на голосування.
Да.
Хто за? Хто проти? Один.
Так я не бачу, я думаю, недоречно зараз ковід, все, а ну,
Три, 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 три за, один проти.
Да.
воєнний.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від десятого грудня дві тисячі двадцятого року нуль три нуль два вісім про затвердження регламенту Білоцерківської мі- міської ради восьмого скликання. Доповідач
Антонюк.
Антонюк.
Можна, будь ласка?
Був або ви, або ви, да.
Да, Антонюк, да.
Мгм.
Це технічне питання у нас е, по роботі з організаційним відділом, ну, є проблема. За чого зараз більш детально.
Шановні депутати, справді прийняте рішення міської ради про затвердження регламенту депутатів восьмого скликання, виявлені деякі технічні питання, які ускладнюють роботу організаційного відділу і ускладнюють саме через проходження проєктів рішення, від, починаючи від ініціювання проєкту рішення і аж до розгляду на комісії. На ваш розгляд пропонується внести деякі проекти рішень і уточнити деякі положення. Основні із них, на яких я зупинюся, а потім попрошу вже самих представників оргвідділу доповнити. Тобто, чим відрізняється особливо в цьому проєкті рішення проходження проєктів рішень? Перше, що проекти рішення будуть проходити виключно через систему електронного документообігу. Це саме ключове.
Це по регламенту тут
Друге питання. Хто має туди його загрузити, завантажити самі проекти рішень? В даному проекті змін уточнюється хто. Тобто технічний виконавець – це відділ управління або організаційний відділ, якщо ініціатором є депутат або постійна депутатська комісія. Це уточнюємо, щоб не було різночитань, тому що після того, коли завантажили проект, він повинен пройти відповідно візування або узгодження шляхом підписання окремих посадових осіб і розглянути на депутатській комісії. Наступне уточнюється таке особливо ключове, що для того, щоб звернення або проект, який підготував депутат чи інший суб'єкт подання, став проектом, має пройти візування і оприлюднення. Тому візування у посадових осіб має пройти протягом досить короткого часу, і це можна зробити, а депутатська комісія може розглянути його як до оприлюднення, так і після оприлюднення до розгляду на сесії. Я маю на увазі, що йде мова про профільну депутатську комісію. Таким чином, депутатам буде простіше зробити план своєї роботи і збиратися, тобто не розгляд на, депута-, на постійній депутатській комісії дозволяє оприлюднювати проект рішення. Адже вже до цього юридичне управління скаже, що цей розгляд може бути. Це отакі ключові питання.
Або ні.
Або ні, да. Якщо юридичне управління скаже, що це не може бути розглянуто на сесії, тому секретар ради, він не погодить його оприлюднювати. Значить, і не стане даний проект проектом. Бо проектом стає він тоді, коли він оприлюднений і завізований.
Да.
Да.
Да, да, да.
Да, да, да.
Ну що, а як далі вести? Що?
Це щось ви запутали таке мене, що автор, не автор.
Що?
Запитання є, пропозиції?
Ну, а ну, а ну, будь ласка, а ну, будь ласка, з організаційного відділу.
Е, е, Дар'я, Дар'я Володимирівна, будь ласка.
Будь ласка, підійдіть ще, ще, поясніть ще раз. В чому проблема у вас якраз по роботі саме це ми пропишемо?
Проблема виникає в тому, що якщо виконавцями проєктів рішень є структурні підрозділи, зараз в регламенті прописано, що організаційний відділ їх завантажує в документообіг.
Так.
Якщо це буде робити організаційний відділ, то сам виконавець, будь-який структурний підрозділ, в результаті не бачитиме всіх зауважень і як вони завізовані, ну, всіма, від, по кому має пройти проєкт рішення. Тобто ми, як організаційний відділ, проєкт рішення будемо бачити чотири рази, а сам виконавець, конкретний структурний підрозділ, його в результаті, ну, результат опрацювання цього проекту рішення не побачить. Так технічно по системі документу обігу воно йде.
І вам всім проще роботу, да?
Е, так, і нам упрощує, і виконавцям дає більше можливостей бачити результат опрацювання проекту.
Просто розподілили обов'язки.
Якісь питання? Які питання?
Так, так.
Ну, да.
Питання які?
В різні джерела. Та й все.
Громадян це ніяк не громадян це ніяк не впливає.
Що, що?
Тобто, ну, на, на суб'єкта подання.
Яким чином? Ні, ні, це технічне
Ні, то як же ж воно впливає?
На комісію десь
врегулювання опрацювання по документу обігу.
повноваження комісії нічого там теж воно не дозволяє, да?
Ми не змінюємо повноважень комісії.
Ну так, да, я, я зрозумів.
Угу.
Тобто це рішення тільки для структурних підрозділів.
Хорошо, добре, дякую. Да, да, да.
Так, так.
Добре, дякую. Дякую.
Запитання, пропозиції. Ставимо на голосування.
Дмитро Володимирович, і, ні, ні, і ще, і ще одне питання окремо.
Все, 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 все нормально. Ми... І ще. Давайте ми це, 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 давайте ми одне
Якщо це питання заверш...
Да, давайте ми зараз приймемо це питання.
питання наступне.
Ставимо на голосування.
Ні, ні, одну секундочку. Ще ж тут пропо...
Так, а, то, ні, давайте ми це закінчимо, а потім будете ще одне.
То, то це в тому самому.
Це те саме.
Та це вже не те саме. Це вже щось ви нове хочете додати, так?
Ні, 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 тут же в пропозиціях...
Да. Ви щось хочете запутати нас немножко.
А це у вас є пропозиція?
Ні, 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 в пропозиціях тут же в цьому проєкті, проєкті пропозицій є десять секунд.
Ні, ми почули, зараз почули.
Да, да.
Про десять секунд. Його або виключити, або е, за, на обговорення.
Ну це вже.
Дмитро Володимирович, те, що ми говорили в п'ятницю. Якщо ви виключаємо, то просто цей пункт е, один дев'ять його вилучити.
Так.
Що, залишаємо десять секунд?
Давайте десять секунд.
Це десять секунд на те, коли е, проект рішення про- прозвучав, і потрібно, за- по, по, по- я понял, потрібно паузу зробити десять секунд перед тим, як поставити на голосування.
Да.
Е, в- про- пропонується прибрати цей пункт, щоб не затягувалось час, я так розумію, да, і, ну, і витримувались норми нашого регламенту.
Да, да, да. Тому якщо підтримується,
Ага.
Це, це, в регла- це на сесії.
Я думаю, нема проблем тут з ним.
да,
Ну, то,
А, да, це нема
на сесії, під
ну.
цих проблем.
час, під час голосування.
Да, це під час голосування, коли в- проект рішення в- міський голова озвучив, все обговорення пройшло.
Ні, то ми його зараз виключимо, та ми не будемо подавати.
Перед тим, перед тим як голосування ставити, потрібно поставити десять секунд тепер зачекати, подивитися на всіх, а потім тільки на кнопку ти-
Все.
Ну, ну, да.
Ну, він, він, він там був.
натиснути, нажати на голосування. А?
Він там був.
Ра- Раніше було двадцять, потім зробили десять, а зараз хочемо взагалі цю норму прибрати, але вона, ну, те- технічна.
Ага.
Вона не працює.
Вона не працює, немає, і
Вона не...
Да, а я ж питав, чи тут тільки на відділи, на структурні підрозділи.
все. Ні, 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 це окремо.
А виходить, тут ще і на міську раду, да?
І ще один пункт допол- додатково.
Тобто в оману вже вводять зразу.
Да, це ще... <laughs> Це ж вже додатково.
Ну от я вам кажу, що ну, де це дівчинка, що це?
Це окремо давайте проголосуємо.
Це не тільки структурний підрозділ, да.
Давайте ж.
Це який?
Да, це не воно, це дивіться. Це перше питання, давайте.
Але дякую.
Давайте окремо виведемо це все. Да? Ми можемо окремо це
Ви,
Можете, можете,
два питання?
що ви, виведемо
ви, ви можете бути.
Перше питання, те, що.
окремим питанням порядку денного, правильно?
Да.
Ні?
Ні-ні-ні, воно, воно йде в зміни е, до, до регламенту. Е, зміни виписані, виписані, а один дев'ять стосується саме оцих е, пунктів, де стосується десять секунд.
Ми розуміємо.
Якщо не підтримується, скажімо, десять секунд, ви зараз поставите у себе на обговорення, на е, голосування, то вони залишаються, як вони є, бо вони зараз в регламенті є.
Дивіться, я. Я.
Якщо воно буде виключене, то в регламенті його вже не буде. Але для того, щоб його там не було, треба, щоб воно тут залишилось.
Просто, просто це питання, чому вони два різних.
Ставимо на...
І за що ми хотіли просто одне окремо, це що стосується організаційного відділу, а це окремо технічно збір.
Да. З самого початку ж говорили, що давайте за це проголосуємо, а це винесемо окремим питанням.
Да, розумієте.
Ось з чого було.
Та.
Чи можна то...
Ну це технічно, ну так.
Да, будь ласка.
Дивіться, для того, воно в будь-якому випадку буде йти одним проектом рішення. Двома проектами рішення його робити недоцільно. Якщо є, наприклад, нема питань по першій пропозиції по зміні до регламенту, проголосуйте процедурно, підтримати таку пропозицію, підтримали, другу правку, підтримали, підтримали, а потім проголосуйте в цілому.
Ну, а до того.
Якщо другу правку не підтримують, все одно голосуйте в цілому. От і все. Просто по, по пропозиціях проголосуйте процедурно, а потім рішення в цілому. Проект.
Ну воно не, не, не те, не те, не, немає у нас ніякої такої смислової проблеми.
Ще є питання до організаційного відділу. Можна робити порівняльну таб- табличку?
Будь ласка. Будь ласка.
Тому що тут у нас, э, допустим, если вот этот один девять, то он вообще выключити. А що виключити?
Ну, типу, ми не бачимо, як було.
Пункт один дев'ять.
Ну да, то есть ми якусь порівняльну таб- табличку робимо.
Підготуємо вам на сесію, зробимо.
Ну, не, не, не,
Да, і ще,
Угу.
не тільки по цьому питанню.
По всьому зробимо,
да, і ще
Да, коли,
так.
є прохання, що...
коли такі зміни робляться по регламенту, то есть нам, будь ласка, це наш профільний.
Мгм,
Добре.
Да. І вибачаюся, і ще є прохання, щоб воно було так згідно регламенту, щоб хоч за сутки ми бачили всі проекти
Це ж воно тільки-тільки,
А ви...
рішення, щоб воно не переносилося, що ось
да, його не було.
Так,
Я понял.
сьогодні на факт,
Ну, це, це питання
так, добре. Угу.
на факт комісії, да.
технічне організаційного відділу, це що було перше, це тут немає ніяких
Так.
Щоб проходило в такому плавному форматі,
проблем, я думаю.
Але ну, по
що.
Гаразд.
технічному нема питань, але ж тут такий пункт вставили, який касається всієї ради, і якби, ну, без обговорення,
Угу.
Ну, і за чого, і за чого це може бути проблемним?
ви ж розумієте.
І за що я кажу, що на сесію навіть вносить може окремо. Тому що, дивіться, це наше організаційне, воно вирішиться.
Зміни.
Хтось з депутатів скаже, а я хочу десять секунд чекати. Ви розумієте? Це буде обговорення, і ми можемо завалити і те, і друге рішення.
Ну, ну да.
Розумієте, чи ні? Ну, воно технічно може бути проблемним.
Ну, а ка- кажуть, недоцільно. Я думаю, що доцільно. На два рішення.
Два рішення, я думаю, проблем не буде. Це теж рі...
То вносяться зміни в один документ.
Е, якщо, якщо стосується регламенту, то не може бути на одній
Да.
Проект рішення.
сесії декілька рішень по регламенту. Воно має бути тільки одне – внесення змін до регламенту.
Всі правки в одному проекті.
Да, давайте. Ставимо ставимо на голосування питання про внесення змін до рішення міської ради
один, два, три, чотири, п'ять.
Хорошо, добре, сесія.
десятого грудня два два про затвердження регламенту Білоцерківської восьмого скликання з виключенням пункту один дев'ять.
Все.
От і все.
Нема питань.
Да, хто за?
Тобто ми виключаємо.
За виключення? Да.
Да, з виключенням. Хто за, хто проти, прийнято единоголосно.
Нема питань.
Все, добре, дякую.
Що по порядку денному всі питання вичерпані, є питання про закриття комісії.
Один дев'ять ні.
Хто за?
Що, можна підписувати?
Затвердження. Різне є?
Нема, та, нема, нема, я
Інше, різне,
Воно
питав.
немає.
пройшло тихо.
Все, дякую вам всім.